Всім привіт з сімейної олійниці. Сьогодні будемо вести наш відеоблог у мене на роботі. У нас на роботі. Ваня десь поїхав на базар. Варя сидить в машині, бо повітряна тривога, і ми тільки під'їхали до школи, і діти всі побігли в бомбосховище. А ми вже так, як вже тільки під'їхали, то вже вирішили, я вирішила Варю забрати на роботу, сидить, чекає. Зараз зробила нам каву, будемо пити каву. І зараз вам хочу показати наші ціни на сьогодні, на наш товар. Які ціни в селі, от, щоб ви розуміли, що по чому. Ну так, для цікавості, можна так сказати. Ось на цьому стенді можна побачити ціни на товар, який в нас є в асортименті. Ось так виглядає соєва макуха, потім гранула люцерни і гранула жому. Ось такий має вигляд. А це сіль і цукор, ось такі мішечки всі зашиті, прошиті. Це ми все самі зашиваємо, фасуємо. 25 кг, 25 і макуха соняшника по 15 кг, висівка 25 кг, ну і сіль, цукор ще ми фасуємо по 10 кг. До речі, ціна 340 гривень. Треба поміняти. Ну і фасуємо, тобто виготовляємо ще таку паливну брикету, досить така міцна. От приблизно на 60 гривень от такий ящичок виходить. От. Ну, це як сказати, це олійниця. Наша основна направленість – це олійниця. А це так уже йдуть супутні товари, за які люди заходять, питають, а у вас немає часом, а ви часом не продаєте то чи інше. От, і ми вже так вирішили потрошки-потрошки вже взяти і такого товару. Дуже часто питають за гранульований жом. Ось він так от виглядає, я вам показувала. Дуже корисний і зручно давати тваринам на пійло особливо. І гранульована люцерка для тварин, бо коли даєш сіно люцерки, суху люцерку, то більше її перебивають і потім викидається воно це все, а це з'їдається майже на 90%. Все. То були ще кришки сезонні, кришки. От, ну так, ще сірників немає. От, отак. От такий в селі магазинчик. Крутимося як можемо. Пошли каву пити. Виходьте, дамочка.
А можна це стати?
М? Ні, не можна стати.
Ось так уже виглядає наш фундамент, такий гарний, вже на щось схоже. Наша кавуся в патріотичній чашці. В Варі така буде новорічна. Що ти там граєш?
Тому що я заходила на YouTube.
Папа приїхав до нас в майстерню, попросив зробити каву. Зараз підемо підглянемо, що він там робить. Ага, щось там зібрався варити. Так, на сварку не дивіться, бо це вредно для очей. Все, я тобі каву принесла. Ось така у папи майстерня. Я в дитинстві дуже любила розглядати різні ключики. Всі ключі знала, які мають розміри. Подавала йому, коли він робив машину, там справляв, я йому подавала ключі. Що ж малою зовсім була. І того я так рано навчилась їздити за кермом. Я вже в 15 років, мабуть, їздила, ну, вчилась, вміла точніше. У 18 отримала права. Все, і тепер вишиваю на машині. Всякі штучки, все, пішли. Сьогодні в цеху роблять жарену олію. Я вас туди сьогодні не поведу. Я туди періодично заскакую подивитись до фільтрації, як фільтрується олія. Але нічого не покажу, бо коли робиться жарена олія, дуже втягує от одяг, волосся, дуже напитується цього запаху і потім пахне дуже. Того я туди намагаюся якомога рідше заходити, коли роблять жарену олію. Коли сиродавлену, там не такий запах, звісно. Як виробництво. Хто бував на олійниці, мене зрозуміє. От. Так що будемо сидіти тут у мене на видачі, чекати клієнтів і працювати потихеньку. Просто чудово вимкнули світло. Це, мабуть, вже йдуть ці відключення по графіку з 12 до 4. І що? У нас виробництво вже стало. Зачистили все обладнання, вже не працює. І сьогодні, мабуть, робочий день вже для наших працівників закінчений. З цими перебоями я не знаю, як ми будемо встигати робити продукцію. Будемо якось уже підстраюватись. Ми ж українці, ми ж сильна нація. Нічого, переживемо, лиш би війна закінчилась. Все, а я йду готувати. Дивлюсь, бо шабочка наливається з олією, як перельється, буде мені потім від Вані. А я йду працювати, йду ще наливати олію. Ми співпрацюємо з нашим сільським магазином, я для них зараз готую олію на продаж. Все, всім пока, іду працювати.